Знаєте, ми наскільки звикли в своєму житті просто такі мізерні, незначні речі ставити на щось велике. Знаєте, все залежить від того, як ми порівнюємо речі. Тобто все залежить від порівняння, все вимірюється в порівнянні. Знаєте, у нас коли щось погано, у нас коли купа проблем, купа всяких незрозумілостей в житті, в житті, купа розбитості і так далі. Що ми робимо в цей момент? Ми починаємо думати, як нам погано, ми починаємо думати, Боже, де ти, чому ти нас залишив, як в мене все погано, я один із самих великих мучеників на цій землі і так далі. Але чому ми не мислимо правильними категоріями? А правильні категорії в такому, що я як самий найгірший грішник, який би мав би в першу же секунду після свого скоєного першого же гріха попасти в ад і без надії вічно мучитись там, без повної надії в Христі, без присутності Бога і так далі. І єдине, чого я туди не попав, це тому що Божа благодать, вона ще дає мені можливість жити і дихати. Крім цього, якщо я спасений, то Божа благодать, вона наскільки велика, що я не опинюсь ніколи там, але буду в присутності Божій все життя, всю вічність. Я вже посаджений на небесах, просто мені залишилось трішки ще побути на землі. Чому ми не мислимо такими категоріями? І тоді все міняється. Все, що не ад, це Божа благодать. Все, що не ад, це рай на землі. Ми такі слабі. І єдине це напоминання нам Євангелія, воно може нас відвернути від таких думок, що нам так погано зараз. То, що зі мною відбувається, як я вже неодноразово говорив, це найкраще, що зі мною може відбутися зараз. Єдине, що може мене врятувати, це думати про те, що є люди, які зараз в аду. І це дуже парадоксально, але знаєте що? Ми не маємо думати, що о, я такий молодець, я не в аду, а вони десь там вічно мучаються і будуть мучитися всі невідроджені люди. Ні, друзі, ми не маємо так робити, ми маємо плакати буквально навіть про тих людей, які в аду, розуміючи, що вони зробили проти великого святого Бога. Я говорю про те, що ми маємо розуміти, що Божа милість мені така явилася, що я не там, як є люди, які вже там, які вже під судом, як говорить Івана три сімнадцять. Друзі, наша задача нагадувати собі Євангелія в тому, щоб розуміти все, що не відбулося, я Божа.